Сьогодні ми відзначаємо 150 років від дня народження геніального драматурга, актора і корифея українського театру Івана Тобілевича, більш відомого як Іван Карпенко-Карий. Його ім'я стало символом духовного відродження українського народу. 180 років тому на Кіровоградщині в родині управителя маєтку народився хлопчик, доля якого була написана театром. Його душа зростала серед українських пісень і народної мудрості, там, де народжується справжній талант. Працюючи писарем в Бобринці, він бачив життя народу без прикрас і прагнув правди. Саме тоді з'явилися перші спроби драматургії. І тоді народився його псевдонім Карпенко-Карий, на честь батька Карпа, героя Гната Карого з п'єси «Назар Стодоля». Разом із братами Миколою Садовським і Панасом Саксаганським та легендарною Марією Заньковецькою він створив театр корифеїв, театр, який підняв українську сцену до європейського рівня, театр, де українська душа заговорила голосно і гордо. Іван Карпенко-Карий – автор понад 18 п'єс. У його творах правда життя, народна мудрість і гумор, що не старіють із часом. Його п'єси – перлини української літератури. У своїх п'єсах Карпенко-Карий висміяв жадібність, брехню, лицемірство. Його герої шукали справедливість, а разом із ними її шукав і народ. За громадянську позицію Івана Тобілевича було заслано до Новочеркаська. Та навіть там він не зламався. Писав, ставив вистави, підтримував друзів, бо мистецтво було його свободою. Повернувшись із заслання, він оселився у своїй садибі «Надія». Саме там народилися його найкращі п'єси. Там, у рідному краї, звучали голоси героїв, які й нині кличуть нас любити Україну. Карпенко-Карий зробив театр школою життя. Він навчив сцену говорити про важливе, про працю, честь, любов, правду. Сьогодні ім'я Івана Карпенка-Карого носять театри, вулиці, навчальні заклади. Його твори вивчають у школах і ставлять на сценах України та світу. Він живе у наших серцях як символ українського духу і творчості. Я взяв життя народне, яким воно й є, і показав його правдиво. Ці слова як заповідь митця – бути чесним перед народом, перед собою, перед Україною.
Минуло 180 років, а його серце б'ється в кожній виставі, його слово живе у кожній душі, його Україна у наших серцях. Іван Карпенко-Карий – незгасна зоря українського театру. Спадщина Івана Карпенка-Карого – це золотий фонд української культури. Вшановуючи його 180-річчя, ми вшановуємо національну пам'ять і незламний дух українського мистецтва.